Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Ми сьогодні їдемо дивитися нову школу.
Добрий день всім! Сьогодні в нас у планах екскурсія в школу. Поїдемо подивимося. Виберемо, яку ми школу будемо йти. Да?
Угу.
Ну що, каву попив?
Да.
Передівайся і вперед. Нам дають автобуса для екскурсії, так що давай, щоб ми не спізнилися, їдемо автобусом, бо ми не одні. Поїхали. Привіз нас автобус шкільний. Три автобуса, да? На екскурсію в школу. Дениска і Кіра планують, мабуть, побачимо, якщо нам сподобається, підуть в цю школу.
Пішли, пішли.
Ось такий центральний вход, дуже гарна школа на вигляд. Ну, всередині ми не будемо знімати, ми тільки трошки так.
Підеш у садик сюди.
Назарчик, підеш у садик?
За лісом. Тут на цілий день мати буде свободна.
Да, там.
Да, там це матері буде за щастя.
Отака виставочка. Діти самі роблять поділки. Красиво, да?
І Кірині роботи можна буде сюди привезти, поставити, да, Кирюшка? Подарити. Іду, йду, йду.
Гарна виставка. Ну що, розкажи твоє впечатлення від школи.
Вчителі понравилися, школа понравилася, діток знаю, однокласників знаю, вже всіх знаю. Там ми разом в участі в змаганнях приймали.
Поїдемо в другу школу дивитися.
Ні, я в цю ходить буду.
Да, ти вже вирішив, у цю підеш. Заодно ми й постриглися. Ось сьо, який козирний хлопець. <laughs> Ну, добре, що тобі сподобалося. А зараз будемо йти в млин, працювати в млині. Ти з нами?
Да.
Добре, ми хочемо намолоти і заодно й загазірувати млин. <laughs> Сьогодні ми попрацювали трошки в млині, намололи пшеничку, перемололи, заготовили, понамішували, заготовили мішечки. Залишилось ще один мішечок набрати нам корму. І на тиждень ми, може, навіть і на більше, трошки наготовили.
Ще млин ніяк не зупиниться. На дворі сьогодні дуже жарко.
О, пече.
Скільки ти казав? За 30 має бути.
33 на сьогодні.
33. То ми, да, мабуть, буде й більше.
Ну, буде більше.
Ми вирішили попрацювати у холодочку, у млині. Тепер ми наберемо корму, так, щоб було днів на 4-5. Закриємо це вікно, заб'ємо і будемо газірувати приміщення, тому що в нас залишилось зерно, а вже начався зборка нового урожаю, тому прийдеться сипати наверх. І ми треба загазірувати, щоб не завелася ніяка там, ніякий жучок, ніяка моль, ніякі кузьки. Завжди ми вибираємо зерно, у нас наче не лишається, а це дуже багато лишилось, тому ми рішили газірувати. Були ми на базарі, купили, таблетки продаються ці для газації в вільному доступі. Купили ми і тепер будемо зараз їх приміняти. Так, набираємо тоді. Да?
Що набирати?
Набираємо, а тоді будемо закривати вікно.
Зернову давай.
Да, зернову зараз цю. Щоб на днів 4, 3, 4, 4, 5, може такого, щоб хватило. А тоді будемо ще відкривати вже його. Набрали ми зерно, затуляємо на дирки і будемо пробувати газірувати приміщення.
Можна щось додати?
Закрили ми вікно пленкою. Залишилась ще одна брама, да, Вань? Розложили ми таблетки бистренько, я не вспіла зняти, бо це треба дуже швидко робити, вони дуже воняють. І дідушка затикає, закрили і затикає, ще ось залишилися дірочки, в нас тут невеличка щілочка. Зараз ми її затулимо і все. І це, мабуть, на днів 4, щоб вже наверняка. Це так, наче як для підстраховки, щоб нічого не завелося. Бо дуже в нас багато залишилось зерна.
Сьогодні нам треба розгородити оцю клітку, зробити ще одну клеточку, щоб відлучити отих поросяток. Перегнали ми цю свинку, яка повинна скоро пороситися, у станок опоросний. Маленький тимчасово тут, а сюди ще одну. А сюди свинку, та, що пізніше, ця ще почекає. Вона тут і була в цьому станку. Туди, давай. Заходи, заходи. Вона тут була, тут вона і буде. Смілеє. Ось оця свиноматка, яку ми відлучили. А поросятка чим тимчасово побудуть тут. Тут у нас тиха година. Ці плачуть. Нічого, скиглять за мамою, але трошки під'їдають. З непривички, звісно, їм важко, що одлучили. Ну, день-два поплачуть і привикнуть. Там мамки сплять. Чого? А ця мамка трошки пару годин покричала за ними, але вспокоїлась і все. І думає, слава Богу, що забрали. Тут теж відпочивають. Де ти заховався? Жарко, дуже жарко на дворі. Ще трошки підростайте. Скоро будемо ковбаску їсти, да? Бабушка Надя наша вся в телефоні. Цивілізація. <laughs> Вся новини, вона все в курсі всього.
Міля, привіт. <laughs> Вона й не почує, каже.
Почує.
Мгм. Добре, що ці телефони та.
Сьогодні наробилися, багато зробили і приміщення загазірували.
Мгм. Ой, сміх.
Що ми будемо вечеряти сьогодні? Може, ми борщ ніхто не хоче, <laughs> хоч і свіжий.
Борщ добрий.
Мабуть, ми накопаємо картошки свіженької та зжаримо, є м'ясо мариноване, зажаримо шашличок, Денис буде жарити. Гукнем Іну, гукнем друзів. Сьогодні вихідний, трошки посидім. Дениска жарить нам шашличок для діда, для бабусі, да? Для мами. <laughs> Картошечку ми відварили. Вже дуже дорослий хлопчик наш. А для бабусі він ще маленький. <laughs> А мама накрила полянку. Що ти тут зробила?
Да, де салатик.
Салатик, картошечка.
Даже, а гаряча картошечка гаряча.
Зараз ще в нас є кабачки жарені і шашличок Денис готовить.
М'ясо, шашличок.
Да, Кірочка?
Да.
Та й посидім, та й добре, як всі живуть в одному селі. Ходять попід хатами, роботу дома не роблять. Чи у вас все зроблено?
У нас все зроблено. У нас нема дома, нема роботи.
Молодці. А, у вас нема дома і нема роботи.
Да.
Це дуже гарно. Хто тут у нас відпочиває? Хто це тут відпочиває? Це тут хлопчик Назарчик, да? Назарчик лежить, на гамаку катається, да? Заліз у гамак і гойдається, да? Ти спиш? Да.